Всім добрий день! Мене звати Ірина Андрієва, я викладачка математики. Ви знаєте, що крім натуральних чисел і нуля існують інші числа – дробові. Дробові числа виникають, коли людям доводиться ділити ціле на частини. Найвідоміша частина цілого – це половина. Слова спів можна почути дуже часто – півгодини, пів кілограма, пів яблука. Є й інші частини, наприклад, четверта, десята, сота. Вони утворюються тоді, коли один предмет – яблуко, аркуш паперу або одиниця вимірювання – година, метр, кілограм – діляться на кілька рівних частин. Розріжемо яблуко на дві рівні частини і візьмемо одну із них. Скажемо, що взяли половину або одну другу яблука і запишемо 1 друга. Розріжемо кавун на три рівні частини і візьмемо одну із них. Скажемо, що взяли 1 третю і запишемо 1 третя. Числа 1 четверта, 3 четвертих, 1 друга, 1 третя називають дробами або звичайними дробами. Дроби записують за допомогою двох натуральних чисел і горизонтальної риски. На екрані зображено приклади звичайних дробів. Число, написане під рискою, називають знаменником дробу. Знаменник дробу показує, наскільки рівних частин поділено одиницю – ціле. Число, записане над рискою, називають чисельником дробу. Чисельник дробу показує, скільки взято рівних частин одиниці, тобто цілого. Наприклад, звичайний дріб 4 п'ятих показує, що ціле число поділили на 5 рівних частин і взяли 4 таких частини. Дробові числа, як і натуральні, можна зображати точками числового променя. Наприклад, для зображення дробу 3 п'ятих поділимо одиничний відрізок на 5 рівних частин. Потім від початку променя відкладемо послідовно 3 таких частини. Отримаємо точку М, яка зображає число 3 п'ятих. На екрані числовий промінь з поділками та позначеною точкою М. Поділити на рівні частини можна будь-який предмет чи об'єкт. З'ясуємо, яка частина круга на рисунку не замальована і яка замальована.
Круг поділено на 6 рівних частин. Із них не заштрихована лише одна. Можемо записати це у вигляді дробу як 1 шоста. Аналогічно заштрихованих частин 5. У вигляді дробу це матиме такий вигляд 5 шостих. На екрані зображено коло, що поділено на рівні частини та відповідні записи. З такими числами ми будемо стикатися у житті завжди. Наприклад, треба порізати торт так, щоб вистачило всім. Або порахувати, як розподілити рівномірно фарбу для ремонту. Отже, є сенс розглянути, як розв'язують такі задачі. Розв'яжемо першу задачу. Пофарбувавши 10 квадратних метрів підлоги, з'ясували, що витрачено 2/5 банки фарби. Чи вистачить цього, щоб пофарбувати підлогу, якщо кімната має розміри 5 метрів на 8 метрів? Дріб 2 п'ятих показує, що кількість усієї фарби було поділено на 5 рівних частин і узято 2. Отже, дві такі частини вистачає, щоб пофарбувати 10 квадратних метрів підлоги. Тоді одна частина, тобто 1 п'ята, становить 10 поділити на 2 дорівнює 5 метрів квадратних. Оскільки всього таких частин 5, тоді 5 множимо на 5 – це дорівнює 25 метрів квадратних. Отже, банки фарби вистачає, щоб пофарбувати 25 квадратних метрів. У нас підлога з вимірами 5 метрів на 8 метрів. Щоб порахувати її площу, треба 5 помножити на 8, дорівнює 40 метрів квадратних. Звідси можемо зробити висновок, що банки фарби не вистачить, щоб пофарбувати всю підлогу. На екрані наведено відповідні розрахунки до задачі. А зараз наступна задача. Фермери Павло, Андрій та Роман виростили разом 612 тонн ячменю та поділили врожай між собою. Павлу дісталося 5 сімнадцятих всього врожаю, Андрію 9 шістнадцятих решти. Скільки тонн ячменю отримав Роман? Дріб 5 сімнадцятих показує, що весь ячмінь було поділено на 17 рівних частин і узято 5 частин. Тоді, щоб порахувати, скільки ячменю дісталося Павлу, треба 612 поділити на 17 та помножити на 5. Дорівнює 180 тонн ячменю.
Знаємо, що Андрію дісталося 9 шістнадцятих решти. Тоді спочатку знайдемо решту. Для цього від 612 віднімемо 180 і отримаємо 432 тонни. Тепер, щоб знайти, скільки ячменю дісталося Андрію, треба 432 поділити на 16 і помножити на 9. Дорівнює 243 тонни ячменю. Роман отримав те, що залишилося. Щоб порахувати, віднімемо від 432 тонн 243. Це дорівнює 189 тонн. Остаточно можемо записати, що Роману дісталося 189 тонн ячменю. На екрані наведено відповідні розрахунки до задачі. Ми з вами дізналися, що таке звичайні дроби, знаємо, як правильно їх записувати, а також, що таке чисельник та знаменник. Розв'язали декілька задач. Бажаю вам успіхів у вивченні нової теми та легкості у розв'язанні задач. До нових зустрічей!